Вони блищать, як космічний корабель, і виглядають як Y два K бомба. Це Adidas Response C L Crystal. Вмикай стильний режим, ми починаємо. Response C L Crystal – це коли Adidas бере старий добрий дизайн для бігу з двохтисячних, натирає його до блиску і кидає прямо на твої ноги. Головна фішка – срібло. Його тут стільки, що можна на ніч замість нічника ставити. Але вся краса не тільки в кольорі. Подивись на ці накладки. Хвилеподібні лінії, агресивний задник. Це ніби дизайнери Adidas подивились «Матрицю», переслухали Daft Punk і сказали: "Погнали". Всередині м'яко, як у хмарі. Підошва пружна, тримає стопу, ідеально для повсякденного життя. Не біжи марафон, просто гуляй у стилі. На нозі сидять щільно, true to size, а виглядають ну просто космос. Це ідеальний варіант, якщо хочеш вписатися у Y два K тему, але не виглядати як з дешевого фільму. Response C L Crystal – це як батькові кроси, які пішли на рейв і не повернулись. Блищать, стильні, зручні, все, що треба. Якщо хочеш собі такі, шукай Monoad. Там і ціна ок, і відправляють швидше, ніж я встигаю зав'язати шнурки. Якщо кайфуєш від ретро-футуризму – лайк. Якщо колекціонуєш срібло не тільки у прикрасах – підписка. І пиши, чи зайшов тобі цей кристальний стиль. Побачимось у наступному огляді.